Похоже, наши радикали взяли тот же курс и начали сносить пам'ятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить родном языке. А хіба Росія відкрила Україну? Це ж теж тонка маніпуляція. мовляв, вот росіяни відкрили Україну Україну, Ленін открили Україну Україну, а тепер ми сносимо пам'ятники Пушкіну. Запрещать їм ходити в ту ж церкву, которую вони хочуть ходить. І от сьогодні ми видим, що это движение продолжается, що насіля над людьми продовжати. Боже, ж ти мой, людям запрещають ходить в церкви, в котру они хотят ходить. Коли я йду до метро, мій шлях пролягає через дві церкви, абсолютно е різних от конфесії, якраз таки РПЦ і Українська. Ну от ПЦУ, уже і я не скажу, що там стоять якісь братчики які затягують туди чи туди е в цю церкву. Хочеш, заходь не захочеш, не заходиш. Поэтому что все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия. Та это шоу. А шо ж зло?